Усім привіт! Сьогодні ми намалюємо хом'ячка. Для нашої роботи нам знадобиться рожевий, чорний та оранжевий кольори. Одна клітиночка, нижче дві клітиночки чорним кольором, знову дві клітиночки по вертикалі, одна, дві, чотири, дві, дві, дві по горизонталі, одна, дві по горизонталі, одна, одна, дві по горизонталі, чотири, дві по діагоналі, одна, дві, вище дві, сім, дві, дві, одна, дві по діагоналі, чотири, три по горизонталі, одна, одна, дві по горизонталі, одна, дві по горизонталі. Трішки зрівняю нерівності.
Дві, дві, дві по горизонталі. Одна, дві, дві, одна, чотири. Тепер вверху чотири клітинки. Одна, дві. Малюємо вушко з іншої сторони. Чотири, одна, дві. З'єднуємо між собою. Беремо рожевий колір, у мене номер шість. Замальовуємо вушка з одної сторони і з другої. Ніжки по дві клітиночки з одної і з другої сторони. Так, беремо оранжевий колір, у мене номер двадцять три. І робимо плямки. Там, де виступ з одної клітиночки, опускаємося на три вниз і замальовуємо. Знову три, з підняттям на одну клітиночку і один. З іншої сторони, там, де виступ на дві клітиночки, два, вниз два і три. Тепер там, де вушко, чотири, три, два. На іншому вушку також замальовуємо чотири, три, два. Замальовуємо від чорної клітиночки до чорної клітиночки. З цієї сторони пропускаємо чотири клітиночки, ставимо міточку і решта замальовуємо. Від початку оранжевого відраховуємо три клітиночки і решта замальовуємо. Тепер звідси відраховуємо дві, опускаємося вниз, замальовуємо дві, пропускаємо містечко, дві, три клітиночки, замальовуємо дві. Одну, дві. Беремо чорний колір і малюємо оченятка. Три клітиночки, дві клітиночки, дві клітиночки, одна, три, три, дві. Малюємо інше оченятко. Від звідси пропускаємо одну клітиночку і по вертикалі малюємо три клітиночки. Три, три, дві, три, дві. Від низу оченятка відраховуємо чотири, опускаємося на один низ і замальовуємо одну клітиночку. Це буде носик. Через одну клітиночку ставимо ще одну, замалюємо клітиночку. Це вже буде у нас ротик. Дві, одна. Знову дві, одна. Тепер малюємо лапки. Одна клітинка, дві клітинки, Дві клітинки. Одна. Малюємо іншу лапку. Одна клітинка. Дві. Дві. Одна. Беремо розовий колір шість і замалюємо квадратик дві на дві клітинки. Наш малюночок готовий. Усім дякую за перегляд. Буду вдячна за підписку. Па-па-па-па!